Так, доброго дня всім. Абрикоса довгострадальна. Бачите, вже так, де щоб так показати, що листочки вже відкриваються, можна так сказати. А цвіт повністю весь. Може, може десь і виживе, хоча дуже мало варіантів, бо ось, бачите, він весь почорнів. Навіть і листочки всі загнулися на тій стороні. Що урожаю, походу, абрикоси цей рік не бачить. Мінус сім не повитримувала. Ну, може, на наступний рік хоч щось буде. Тут у нас також є дуже гарненьке дерево. Ну, походу, воно так само цвіт випустило. І нічого з нього не вийде. Цвіт випустило, мінус сім, і воно просто замерзло. Да. Так, тут у нас персик, йому рочків два-три. Я його підрізав в цьому году гарненько, наскільки це можливо було. Пів. І навіть він щось там пару квіточок цвіте. Це добре. Так, черешня. Це йому в цьому році потрібно буде укривати чимось, бо так зацвіте добренько, щоб якісь плоди були. А то ще шпаки поможуть. Так, тут так само абрикоска. Уже пішли абрикоска, тут і персик, абрикоска. Пішли листочки крутитися, треба буде після цвіту зразу же кропить. Зразу же. Тут в мене ще є карликовий персик, малесенький такий. Но цвіт у нього прям шикардосовський такий. Він вже почав зацвітати після морозів. Є така думка, що щось уродить. Не забувайте підписуватися на канал. Всім дякую.